Для когось аномальний снігопад – справжній кінець світу, а для когось – потіха. У центрі Києва відважні екстремали влаштовують перегони на сноубордах. Принаймні, Ютуб переповнений подібними відеокліпами. Хто зна, коли ще випаде нагода помилуватися архітектурними принадами столиці, одночасно займаючись гірськолижним спортом. І задоволення отримати, і гроші заощадити на дорогих гірських курортах. Були й такі відчайдухи, що намагались прориватись крізь кучугури на велосипедах. Словом, оптимізму киянам не позичати.
Это лучше, чем в общежитии сидеть, поэтому нормально.
Не знаю, я довольний. Мені нравится. Класно, сніг. Приносить радість.
Я би сказав, трішки не весело, все-таки весна має бути весною, але <laughs> маємо, що маємо.
На моєму віці такого не було. Так що з якогось, ну, як диво, напевно.
Красиво, но проблема есть, машина уже не могу выезжать. Если упасть, тоже хорошо, весело.
Если вспомнить детство, что раньше так было, то это нормально, как для меня.